Я розумію, чому сюди люди їдуть. Мав машину за тридцять п'ять тисяч доларів, і він купив будинок за двісті тисяч доларів у там двадцять з чимось років. Мені дуже подобається, що в Америці можна починати дуже швидко. Ну, найбільше в Америці заробляють, ну, перше, це, звісно, ті люди, у яких є свій бізнес, другі – це люди, які працюють у ай ті-сфері, і треті – це сантехніки.
It was uh, a very well-paying job, and I got to hit on uh, many older women.
Подивіться, які в них ящички. Що тут є? Тут є пустелі, тут є вулкани, тут є мегавеликі міста. Я покаталася на конях у каньйоні в Неваді. Сходила у шикарний музей, я сходила на мюзикл на Бродвеї. Це люди, які готові ризикнути заради того, щоб отримати щось більше в житті. Тут, в принципі, можна жити і не тужити. Друзі, всім привіт! З вами Марія. Вітаю на каналі ROBINZONA. Тут я розповідаю про життя в США без прикрас. В моєму минулому відео я розповідала про те, що мені не подобається в Америці. Сьогодні ж я хочу сфокусуватися лише на позитивних аспектах. Кожного року в Америку намагаються потрапити сотні тисяч іммігрантів легальними і нелегальними шляхами. Хтось роками грає у лотерею Green Card, хтось платить десятки тисяч доларів імміграційним адвокатам, а хтось ризикує своїм життям і перетинає кордон з Мексикою нелегально. Виникає запитання, що ж такого у цій країні, що люди намагаються сюди потрапити усіма можливими і неможливими шляхами? За два роки життя тут я нарешті почала розуміти, чому це відбувається, чому є таке велике бажання потрапити саме в цю країну. І сьогодні я поділюся з вами своїми думками. Про перший аспект хочу поговорити у трохи особистому контексті. Я зараз знаходжусь зі своїм хлопцем тут, я вас з ним познайомлю.
Привіт, мене звати Брайан.
Oh, very good, very good job. Show them your eyes too.
Oh, I almost messed it up.
От, бачите, і очі, щоб знали героїв обличчя.
<laughs>
Брайан американець, ми з ним познайомилися на Тіндері півтора роки тому, коли я переїхала, і а, перший місяць нашого знайомства він працював чоботарем, це його професія, і він вже виходив на пенсію, як він мені казав, що це був його останній місяць, ну і так, він зараз вже почав новий, новий етап своєї кар'єри, але десять років до цього він працював чоботарем. Це людина, яка якби фіксить ваші шузи, <laughs> якщо так казати. <laughs> Якщо, якщо порівнювати з українським чоботарем, я, наприклад, виросла на Березнячках в Києві. Якщо мені було потрібно полагодити свої черевики, я йшла у таку маленьку будку між будинками біля озера Тельбін. І ти туди стучишся, там нема вікон, лише одні двері. І в одне таке маленьке, як віконечко, звідки виринає людина, де нема взагалі жодної вентиляції, Вся якась чорна чумаза в мазуті. І е, я не знаю взагалі, що там, ну, яка якість робочого простору. Але до чого я? До того, що Брайан, коли він працював чоботарем в Америці, він, до речі, не ходив у коледж у свої двадцять років, він зараз навчається у тридцять. Але незважаючи на те, що в нього не було вищої освіти, і те, що він працював з, ну, зі взуттям, він мав машину за тридцять п'ять тисяч доларів, і він купив будинок за двісті тисяч доларів у там двадцять з чимось років, двадцять п'ять. Велика перевага в Америці, що якщо у вас є які, якась навичка, особливо якщо у вас є навичка робити щось руками, то ви тут на вагу золота. Тут є такий жарт, що найбільше в Америці заробляють, ну, перше, це, звісно, ті люди, у яких є свій бізнес, другі – це люди, які працюють у ай ті-сфері, і треті – це сантехніки. Сантехніки, люди, які фарбують стіни, клеють шпалери, от все те, що робиться руками. Цього тут не вистачає, і людям готові платити великі гроші, якщо вони можуть вам полагодити труби, так? Тому що це ніхто, крім них, не знає, як зробити. Давайте ж спитаємо у людини з перших вуст цю інформацію, чи він колись шкодував, що він витратив десять років свого життя, працюючи чоботарем. So, Brian, Brian, a question, a question from the audience.
Yes.
Uh, did you ever regret working as a cobbler?
I don't. It was uh, a very well-paying job, and I got to hit on uh, many older women.
<laughs> Did they like it, actually?
They loved it.
<laughs> Of course they did. <laughs> І він їде завтра, до речі, у Лас-Вегас на з'їзд чоботарів. Ви можете собі уявити, що його employer, його роботодавець оплачує йому білет з Мічигана до штату Невади, до Лас-Вегаса за шістсот доларів, оплачує йому ці командіровочні кожного дня і плюс ще й готель двісті доларів на день, щоб він і всі інші чоботарі зі штатів, з усіх цих, з Монтани, з Колорадо, з Флориди з'їжджають у цей Вегас і обговорюють там устілки, як полагодити черевик для людини з ампутованою п'яткою, як, як там пофарбувати цю шкіру. Я таке взагалі вперше чула, але тут реально це цінують. І це настільки круто. Дивлюсь на ці озера і згадую серіал «Озарк». Я зараз дивлюся «Озарк». Ці озера мічиганські, я думаю, хто тут на мексиканський картель зараз вирине. Такий пупсічок, дивіться, сидить, чекає, поки я все це наснімаю. Ой. І до цього ж пункту хочу одразу додати, що мені дуже подобається, що в Америці можна починати дуже швидко. Наприклад, навіть не маючи двохсот тисяч доларів, навіть не маючи тридцяти-двадцяти, ти можеш відкрити кредитну лінію і купити собі машину чи будинок. І ти будеш виплачувати такі самі гроші, як ти б платив, якщо б ти знімав цю машину, брав її у лізинг або б платив за оренду свого житла. От до цього, мабуть, і ссилаються, говорячи про американську мрію, те, що ти можеш мати будинок з дуже раннього віку, ти просто за нього виплачуєш протягом тридцяти-сорока років. Але зараз, якщо ви загуглите American Dream is dead, ви побачите багато інформації про те, що зараз велика криза, до речі, в Канаді теж, що люди не можуть собі дозволити купити будинок, тому що вони коштували, от він купував за двісті тисяч доларів свій будинок, там скільки років назад, не знаю скільки, <clears throat> десять, сім. От, а, а зараз будинки вже коштують чотириста п'ятдесят, п'ятсот, в Сан-Дієго взагалі найдорожче, наприклад, нерухомість. Так, Сан-Дієго – це одне з найбажаніших міст для життя в Штатах, це південь штату Каліфорнія. Але у будь-якому місті, де ви хочете жити, тобто не якась деревушка в Алабамі, де нічого не відбувається, і якісь закони дуже такі обмежуючі, там, де ви хочете жити, там житло буде дорогим. І тому кажуть, що американська мрія мертва, тому що вже все, вже люди не можуть собі дозволити того рівню життя, який в них був в їхніх батьків. От. Так, ще що мені дуже подобається, от я зараз йду, ви бачите на моєму бекграунді, ви бачите, які будинки. Бачите ці милі поштові скриночки, оці гаражі. Оце все мені дуже подобається у Штатах, що ти йдеш і ти бачиш, ти бачиш класне життя, ти бачиш, що у людей все добре, ти бачиш, як тут можна жити. Ти розумієш, що ти, ти це теж можеш, цього теж можеш досягнути, і твоє око радіє цій естетиці. Тобто, якщо ти живеш у а, якомусь районі, де тебе оточує бідність, то в тебе око до цього звикає. Ти бачиш це, і це якось тебе пригнічує. У тебе, а у тебе або з'являється величезне бажання звідти вибратися, або ти там залишаєшся і звикаєш до цього. Тут ем, є таке поняття, як одноповерхова Америка, це те, що ми з вами проходили, це такі будиночки, так? А є великі міста, типу Чикаго, Нью-Йорк, усього такого, там, де ти можеш жити в квартирах, ну і це великі міста, тобто там по-іншому вони виглядають, там будуть не одноповерхові будинки, а, а skyscrapers. От. Тобто різне, різні речі тебе оточують, і те, що мене оточує в Америці, мені подобається. Мені подобається на все це дивитися, на інфраструктуру, на парки, на бібліотеки, на те, як люди виглядають. Звісно, тут є багато бездомних і своїх проблем соціальних, але таке є у кожній країні.
Подивіться, які в них ящички. Так заходить собі, бере. Так кожен сусід заходить і бере собі. І жодних замків, до речі, нема, жодних ключів. А от коли тобі потрібно відправити листа, то оцю червону штучку так підіймаєш. Як в Сімсах, пам'ятаєте? Так вона стоїть, і це, знаєш, листоноша розуміє, що треба, треба забрати листа.
Hello, my boy! Іноді важко зрозуміти, наскільки великою є ця країна. Якщо ти візьмеш Сполучені Штати і поставиш їх зверху на європейську карту, ти зрозумієш, що Штати, одна країна, більша за усі європейські країни разом узяті. Ви, напевно, чули таке, такий жарт, що американці не їздять подорожувати, не виїжджають за межі своєї країни. Так от це насправді не жарт, тому що якщо ви загуглите, то ви побачите, що більше ніж у п'ятдесяти відсотків американців немає паспортів. Це означає, що вони не можуть виїжджати за межі своєї країни, ну, можливо, там з Канадою у них є якісь домовленості, наче, але взагалі вони використовують своє посвідчення водія для того, щоб а, ідентифікуватися і подорожувати о, ну, в межах своєї країни. А так, вони цього не роблять. Раніше я думала, чого вони не подорожують, у них же є такі великі фінансові можливості, і англійською вони говорять, вони ж можуть подорожувати по усьому світу. Зараз я живу в Америці, і я розумію, чому це відбувається. Ну, перша причина – це, мабуть, тому що в них десять днів відпустки на рік, як у мене, і в тебе <laughs> просто немає часу поїхати в Європу, летіти там джетлаг декілька днів. А з позитивної сторони, це тому, що в Америці є все. Ну, майже все, так. Що тут є? Тут є пустелі, тут є вулкани, тут є мегавеликі міста, де ти відчуваєш такий, такий вир життя і подій, що ти не знаєш, у тебе нема часу, щоб все це е, опробувати. Тут є казино, так? Тут є е, тематичні парки, е, парки атракціонів, величезні, найбільші, е, найдорожчі у світі. Це Наведу вам особистий приклад. Я сюди приїхала за програмою U four U, що означає, що я не можу виїжджати. Я почала подорожувати в межах країни, і за півтора, півтора-два роки, я тут двадцять місяців знаходжусь, я побувала, ну, лише, не лише, але взагалі вісім штатів. Я не знаю, це суб'єктивно, чи це лише вісім штатів, чи ого-го, скільки штатів, але бачите, це навіть не половину країни я об'їздила за цей час. І це при тому, що я працюю віддалено, і в мене є можливість подорожувати більш часто, ніж американці, які працюють на місці. Що я побачила за ці півтора роки? Я покаталася на конях у каньйоні в Неваді.
This made me so nervous.
Я поїхала в Нью-Йорк і відчула шалений ритм міста.
Мультинаціонального, де я могла відчути себе в центрі усього світу. Це як столиця світу, це правда. Я сходила у шикарний музей в Чикаго, Art Institute of Chicago. Тобто тут такий рівень мистецтва, тут одні з найкращих музеїв, і дійсно багато-багато культури можна знайти. Я сходила на мюзикл на Бродвеї. Я поїхала в Орландо у парк атракціонів Universal Studios, покаталася там на цих американських гірках. Це взагалі такий крутий experience, захоплюючий. Це справжні, справжні ті самі американські гірки. Там магічний світ Гаррі Поттера. Тут стільки можна всього робити в межах країни, що а, тобі не потрібно навіть нікуди виїжджати. А якщо ти хочеш якоїсь екзотики, то тут американці люблять їздити у Мексику. Так само, як українці люблять їздити в Єгипет взимку. Американці люблять їздити в Мексику. У них прямо ці чартерні тури, знаєте, як у нас в автобус садять, купують літак, чартерні рейси. От таке саме тут в Мексику возять. Тому тут, в принципі, можна жити і не тужити. Мені дуже подобається, що в Америці офіційна мова англійська, тому що якщо ти приїжджаєш у будь-яку країну Європи, тобі потрібно знати її мову для того, щоб повністю інтегруватися у суспільство або якщо ти хочеш знайти хорошу роботу. В Америці тобі потрібно знати англійську, і деякі люди умудряються жити тут двадцять-тридцять років на Брайтон-Біч, наприклад, у Нью-Йорку, і вони говорять переважно російською мовою там, тому що це як такий а, вихідець, а, вибачте, мене собака відволікає. Бачите, хоче зайти і відволікає мене. Що, бо тут не можна, тут, не знаєте, maltreatment of animals, мене можуть собачу в тюрму посадити, якщо я, ну, знущаюсь над твариною. Я не знущаюсь, але потрібно запустити його назад, тому що мені, у нього ж емоційні проблеми можуть бути.
See Tucker sitting out there?
Я. Якщо ти знаєш англійську мову, то ти можеш сміливо інтегруватися у суспільство, ти можеш шукати класні роботи, працювати на американський ринок. Не забувайте, що американці дуже Багато купують, у них є проблеми з консюмеризмом, і плюс у американців дуже багато грошей переважно є, тобто у них є велика висока купівельна спроможність. Якщо ви говорите англійською і працюєте на американський ринок, ваш чек, ваша зарплата виростає в рази. Але навіть якщо ви не говорите англійською, ви можете шукати різні ком'юніті, жити у своєму осередочку, спілкуватися своєю мовою. Є дуже багато, напра-, наприклад, українців у Чикаго, навіть там є район Ukrainian Village. А, Багато українців є у Флориді, у Нью-Йорку найбільша українська діа-, діаспора в Штатах. Якщо ви їдете не знаючи мови, ви тут не будете, якщо ви поїдете, наприклад, в Китай, так, там вам буде набагато, набагато важче. А в моєму випадку я сюди переїжджала, і у мене не було українського ком'юніті, точніше воно було, але якось я з ним не зафрендилася, і склалося так, що я їхала, і мене познайомили із американським ком'юніті, я з ним так з-, з-, почала спілкуватися з цими людьми, потім я була на Тіндері, я спілкувалася з американцями там, і зараз у мене стосунки з американцем, тобто я постійно двадцять чотири на сім спілкуюся англійською мовою. До речі, я помічаю, наскільки воно стало класніше, хоча у мене був доволі високий рівень ще в Україні. Я працювала все життя викладачкою англійської мови в British Council, потім в ай ті-компанії, але переїхавши сюди, я зрозуміла, що такі речі, як, наприклад, реакції, а, як відповідати на те, що тобі кажуть, чи якісь вислови, які ти можеш почути в серіалі на Netflix, так, а ти їх тут вивчаєш набагато швидше, якісь слова, які з'являються у вжитку. Е, тут мова дійсно стає більш, а, про-, про-, просунутою, більш advanced. Англійську, до речі, вивчати, на мій погляд, набагато легше, ніж будь-яку іншу мову світу, за рахунок, ну, по-перше, граматичного компоненту, що вона набагато легша, ніж, наприклад, іспанська, за рахунок того, що цей алфавіт нам, а, ну, більш-менш знайомий, це не кирилиця, звісно, але це знайомий нам алфавіт, це не ієрогліфи. Третє, що дуже легко в англійській, це те, що вас оточує англійська мова, пісні, фільми, це все можна зі свого оточення легко брати і, е, вчити. Собачка йде, бачите, яка маленька, йому тринадцять років, він вже сліпуватий і ходить так тюк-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 тюк. Вже другий прибіг. І про людей. Про людей хочу поговорити. Це дуже важливий, важливий фактор того, що в Америці приваблює багатьох. Люди, ко-, які сюди їдуть, ну от уявіть, якщо ви працювали хірургом в Україні, ви їдете сюди, і поки ви чекаєте або, м, навчаєтесь на оцю різницю, акредитуєте свій диплом, якщо це взагалі можливо, а, ви сідаєте на Uber, наприклад, працюєте, або ви йдете, працюєте на будівництві. Якщо ви працювали в банку десь в Україні, тут ви можете приїхати і працювати на будівництві або, ем, дішвошером в ресторані, так, посуд, посуд мити. Люди, які сюди їдуть, вони прагнуть кращого життя. І цей тип людей – це особливий тип людей. Це люди, які не бояться.
Це люди, які готові ризикнути заради того, щоб отримати щось більше в житті. Це ті, які не бояться багато працювати, які не бояться пожертвувати комфортом, ті, які готові вивчити нову мову, люди, які звикли виходити із своєї зони комфорту, що е, ти розумієш, країна, яка повна таких людей, в ній інший вайб. Якщо ви порівняєте Балі, типу чіл, вже відпочиваєте, насолоджуєтесь життям. В Америці ви всі йдете до чогось більшого. У кожного тут може бути своя мета, але загалом те, що поєднує всіх людей, тут більшість, особливо емігрантів, ті, які сюди їдуть, це бажання жити краще. І мені однозначно подобається тут знаходитися посеред людей, плюс ви себе не почуваєте чужим. Про це багато блогерів говорять, як, як про перевагу знаходження або обирання штату як штатів як країни для еміграції, що тут країна емігрантів і вони вас приймуть. В принципі, я з цим погоджуюсь, тому що ви можете бути усі американці, навіть якщо ми не беремо людей на грін-картах, по робочих візах, але якщо вже ми беремо тих, у яких є реально американські паспорта, ви можете мати американський паспорт і бути українкою, мексиканцем, колумбійцем, там, британцем якимось і, ем, не знаю, тунісцем. І ви всі американці, тому що ви сюди переїхали і ви прагнете там чогось. Трохи про зарплати скажу. Якщо ви працюєте офіціантом, ви можете заробляти п'ять тисяч доларів чистими, залежачи від того, в якому місті ви працюєте і в який сезон. Наприклад, якщо ви працюєте на Кі-Весті, Кі-Вест – це найпівденніша точка Сполучених Штатів, це доволі дороге місто, і для відпусток також там починаються готелі від п'ятисот доларів за ніч. Так от, якщо там працювати бартендером чи офіціантом, офіціанткою, то там можна заробляти і десять тисяч доларів на місяць. І плюс вам часто платять готівкою, тобто ви розумієте, що десять тисяч там можна податок платити з половини, якщо вам половину платять кешом. Якщо ми говоримо про зарплату вчителів, то, на жаль, тут вона не настільки висока, якщо ми говоримо про зарплату в школах. Так, в університетах тут можна вісімдесят, вісімдесят, я бачила, сто тисяч, сто двадцять можна отримувати, залежить від того, який університет. Тобто в університеті реально можна отримувати класні гроші. На жаль, в школі ні, в школі десь п'ятдесят-шістдесят тисяч на рік, що, в принципі, окей, якщо ми порівняємо, можливо, з іншими зарплатами вчителів у інших країнах світу, але в Штатах це не дуже великі кошти, і ви не можете комфортно жити. Тобто можна комфортно жити, але не шикуючи. Наприклад, сімейна подорож до Європи, навряд чи ви зможете це зробити на зарплату вчителя, навіть якщо у вас є час, там відпустка вже не десять днів на рік, але ви не можете собі цього дозволити. Загалом тут зарплати вищі. Багато вчителів з Румунії, там, не знаю, з бідніших країн Європи їдуть працювати на будівництво і заробляють на будівництві за один день більше, ніж в школі платять у рідних країнах. Тому я розумію, чому сюди люди їдуть. Розумію, це не для всіх, так, комусь абсолютно нормально і приємно працювати в школі за двісті доларів на місяць у своєму рідному місті. Тобто цей шлях не для всіх. Але ті, хто обирають сюди їхати і міняти повністю свою професію, абсолютно зрозуміло, чому вони це роблять. І, можливо, Штати – це одна з найкращих країн у світі, де це можна зробити. Бо тут багато іммігрантів, бо тут величезна купівельна спроможність у американців. Тобто, якщо ви працюєте на них, якщо ви працюєте репетитором на американську родину, я подавалася, до речі, не подавалася, а бачила один job offer. Якщо ви працюєте репетитором із американською дитиною, яка знаходиться в Каліфорнії, це була компанія в Сан-Франциско, то а, вони вам платять сорок доларів на годину. І мені стало цікаво, якщо вони платять сорок доларів на годину вчителю, то скільки ж вони беруть із клієнта? Тому що, ну, мінімум це треба брати втричі дорожче. І щоб ви думали, <laughs> я зайшла на їх сайт, і з дитини вони беруть за одну годину сто п'ятдесят доларів на годину. У людей є можливість платити великі гроші. Тому якщо ви готові працювати, якщо ви готові вивчати якісь нові навички, або у вас є своя навичка, і ви готові там пройти через якийсь дискомфорт і акредитувати свій диплом, або вивчити англійську мову, щоб працювати з цією навичкою на американський ринок, то у вас тут буде необмежений простір для зростання. Тут нема ліміту. А якщо ви ще й свій бізнес зробите, то це the best. Важко заперечувати те, що Америка у дуже багатьох сферах таки рушій прогресу. Наприклад, на якій платформі ми зараз з вами знаходимося? Так, на якій платформі? На американській ми дивимося це відео. І всі наші соцмережі, окрім Тіктоку, так? На якій платформі ми дивимося серіали? Ким ці серіали зняті? Я навіть іноді думала, от назвіть ваші топ п'ять серіалів, подумайте, і скільки з них не американські. Те ж саме про медицину, те ж саме про кіно. А, університети тут одні з найкращих. Якщо ви загуглите топ двадцять п'ять університетів світу, там буде у вас Великобританія, і переважна більшість у першій десятці, двадцятці будуть американські університети. В Америці є дуже багато грошей, які люди вкладають у розвиток технологій, у розвиток освіти, у розвиток науки, тому що чим бідніша країна, тим більше грошей йде на вирішення проблем першої важливості. Наприклад, на жаль, у нас нам дуже не пощастило в Україні із геополітичним положенням країни, тому у нас величезні кошти зараз йдуть на боротьбу із ворогом. Куди Штати витрачають свої гроші? Вони витрачають на армію, на свій захист, так? Захист, у них дуже потужна армія, і вони витрачають на новітні технології.
На психологію, на кіно, на те, що робить життя кращим, коли в тебе вже всі твої базові потреби задоволені. Жити в такій країні приємно. Неприємно те, що медицина тут не безкоштовна, але загалом ти відчуваєш, куди йдуть ці гроші, які тут бібліотеки. Якщо у вас якась проблема, наприклад, у вас дитина з особлив-, з особливими потребами і щось з вами трапляється, куди ваша дитина поїде, якщо ви будете в Україні? А в Штатах тут є програми, і ваша дитина матиме хороше життя. Тобто тут важко, але у той самий час ти розумієш, що тебе, якщо що, підтримують. За рахунок того, що тут є багато меценатів, дуже висока купівельна спроможність людей і велика кількість мільйонерів, то тут є багато допомоги. Ви можете подаватися на гранти в університетах. Кількість стипендій зашкалює, скільки можна подаватися. Звісно, що все одно буде дорожче, ніж в Україні навчатися, але якість освіти тут в рази, в рази вища. Я навчаюся зараз в американському коледжі. Я взяла лише одну дисципліну, у мене три роботи тут, але я взяла її для інтересу. Про це я зніму окреме відео, як проходить навчання в американському університеті. У підсумку скажу, що мені подобається у Сполучених Штатах, незважаючи на усі мінуси, які я раніше описувала у попередньому відео, і також певні моменти самотності, відчуття того, що я дуже далеко від сім'ї, що тут нема рідного, наскільки тут важко треба працювати, і цей першочерговий, перший дискомфорт, незважаючи на оце, усе це, я тут залишаюсь, як і дуже багато людей. Всі розуміють, що тут в Штатах буде нелегко. Хоча, можливо, не всі розуміють, приїжджають і розчаровуються, але більшість розуміє, що тут не буде легко. І все одно кожного року сюди люди літять на літаках, сюди люди йдуть пішки через пустелю, вони їдуть, деякі там повзуть. В цю країну хочуть потрапити багато людей, і на це є причина. Я сподіваюся, що сьогодні я відповіла на це питання, чому люди так прагнуть сюди приїхати. З вами була Марія, вона ж ROBINZONA. Дуже дякую, що підписуєтеся на мій канал, і я завжди рада читати ваші коментарі. Якщо ви хочете, щоб я розказала про щось ще, будь ласка, welcome to the comment section, and побачимося у наступних відео.